Молдавський десерт Баби Нягри. Це просто чудо кулінарії. Я й досі в шоці, як з повністю білих інгредієнтів може вийти шоколадний пиріг. А про смак я взагалі мовчу. Це щось між бісквітом, желе та брауні. А знадобиться лише звичайне борошно, цукор, трохи соди, соняшникова олійка. Все ретельно об'єднуємо. Ще потрібен теплий кефір, домашнє молочко, ну а потім трошки горілки, а може й не трошки. Перемішуємо все до утворення бульбашок. Розбиваємо яйця і добре взбиваємо, поки не утвориться піна, а маса не збільшиться в об'ємі. Вливаємо нашу яєчну хмаринку в тісто та обережно перемішуємо. Змащуємо форму вершковим маслом і виливаємо тісто. Якщо у вас, як і в мене, немає кришки, то щільно оберніть все це фольгою. Коли десерт приготується, даємо йому охолонути. Після обережно дістаємо з форми. Ось вам і фокус-покус. Тісто <laughs> змінило колір. Як? Я не знаю. Ще однією родзинкою цього пирога є пористість. В міру солодкий, ніжний, соковитий і просто неймовірний. Молдовани ще ті чародії. Згодні?